Лаконічний дизайн, чіткість форм та максимум інформації. Саме так місцеві жителі описують цей гранітний знак, який встановили замість старого дерев'яного. За словами депутата облради Віктора Заруцького, виготовлення та встановлення було оперативним.
Пройшла така просьба районної адміністрації, щоб треба щось трошки тут було замінити. Ну, я виступив ініціатором, слава Богу, вийшло. Може так, може люди роблять краще, ну хай буде так, як є. Який був раніше? Доска, дві труби і написано чорнилом Чуднівський район.
Віктор Балюрко, заступник голови обласної державної адміністрації, зазначив, що саме із таких, на перший погляд, незначних факторів складається благоустрій районів, міст і сіл.
В'їзд в будь-який район повинен починатися з чогось приємного. Ну, не дуже він там пафосний цей знак, але він добротний. Тут є всі елементи, які і герб, і назва району, і він. І місце таке, що можна буде тут згодом уже, якщо в планах облаштувати якесь невеличке місце відпочинку.
Вартість виготовлення та встановлення цього гранітного знаку меценат Віктор Заруцький не розголошує.